Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, запрошую в новий кулінарний влог. Сьогодні вирішила приготувати і показати вам такі страви української кухні. Звичайно, їх набагато більше, різноманіття, яке тільки хочеш, що тільки хочеш може бути, але я обрала ті, які моя сім'я їсть, і я вважаю, що вони більш-менш бюджетні. Це капусняк, картопля з ребрами і горошком, панські деруни, баклажани з сиром і вінегрет. Розпочала з бульйону для капусняка, відправляю ребра свині варитися, аби бульйон готувався, і мариную ребра для картоплі, яка буде в мене в духовці, в часничку, паприки, вибачте, і сіль. Все це добре обмазала і на якийсь час залишаю. І поки підготую всі страви, інгредієнти, точніше, які мені потрібні. Картоплю нарізаю таким ніби соломкою, це для та, яка буде в мене в духовці, і відразу ріжу для капусняка кубиком, залишаю ще трохи на деруни. Тут в мене процеси відбуваються, звичайно, паралельно, трохи буде складно, можливо, коментувати, але я буду намагатись те, що роблю, те й коментую. От цибульку відправила, вже вона трохи на повільному вогні смажиться для моєї картоплі. Тим часом зняла овочі, які варились на вінегрет, відправляю ребра в мультипіч, вони це замість сковорідки, вони в мене там трохи підсмажаться, і потім я все разом вже з'єднаю з картоплею. Зараз тру моркву так само для картоплі, яка буде в духовці. Мені дуже складно робити якусь одну справу по часу, це для мене нереально, тому я роблю все відразу і так само вам вже показую, так само і коментую. От, смажиться засмажка, трохи зовсім додаю томатної пасти, аби просто був такий колір. Це в нас буде картопля з ребрами і з зеленим горошком в духовці. Збризкую картоплю олійкою, можна, звичайно, оливковою, можна взагалі цього не робити. Додаю паприку, перець чорний, сіль, сухий часник. Це такий мій <laughs> улюблений набір спецій, скажімо так. Відправляю сюди ту засмажку. Вона буквально трошки в мене підсмажилась, навіть не смажилась, мабуть, а так протушкувалась. І вже засмажились мої ребра, так само не дуже. І відправляю їх в картоплю, додаю туди води Пробую на сіль, на все, досолила, як бачите, і відправляю в духовку. При температурі вона в мене буде смажитись 180 градусів, смажилась десь 1,5 години. Я там трохи температуру регулювала. Відправила вже картоплю в бульйон для капусняка, роблю засмажку. Я не знаю, чи це капусняк, чи це більше це ми щось придумали з Дімою самі, тому що капусняк справжній готується з пшоном, я знаю, можливо, навіть без томату. Ми вже там робимо по-своєму. Це він, коли працював у Франції, вони там з хлопцями готували, і отак він <laughs> привіз цю страву, і іноді ми тепер її готуємо. Ми робимо з томатом, нам подобається, і без пшона, ну тобто взагалі без всяких круп. І ще я роблю отак, бачите, квасолю, капусту разом з засмажкою, я все це змішую, і воно в мене на плиті трохи протушковується разом. Не кидаю капусту в кінці, а от саме так роблю. Зараз підготовую вже начинку для, можна сказати, це панський дерун, але все ж таки він в мене не один, я роблю завжди порційно. Зазвичай так і є, я роблю на один раз, це 4 штучки, кожному по одному. Гриби смажаться, ну теж так, більш можу сказати, що тушкуються. І тим часом цибулю ріжу, аби потім додати туди цибулі, додам всі спеції за смаком, і воно там буде тушкуватись, але все це дуже швидко робиться. Баклажани будуть в мене пектись в мультипічі, я їх просто розрізаю і роблю такі надрізики, аби коли я їх замариную, щоб туди вся пройшла, всі спеції, сіль, щоб все там пройшло. І потім це буде <laughs> дуже смачно, можу вам сказати. Люблю таке готувати. Звичайно, можна і в духовці таке робити. Зараз, так як в мене є мультипіч, то я користуюсь цим. Я змішала майонез і кетчуп, посолила, додала червону паприку, сухий часник і потім зверху змазувала тією сумішшю, яка майонез, кетчуп, аби воно туди попадало в ті надрізи, які я робила ножем. Мають вони полежати хоча б хвилин 15-20, аби добре промаринувались, і тоді можна відправляти в духовку або, як в моєму випадку, в мультипіч. Там обираю функцію овочі. А в духовку, я думаю, десь приблизно температура має бути 160-170, а по часу вже потрібно дивитись. Це вам показую засмажку на свій капусняк, вже там майже все <laughs> доготувалось, і кидаю ще, залишаю десь хвилин, мабуть, на 30, воно разом все має зваритись.
Тру картоплю на дерун на мілкій терці. Не так давно я перестала в деруни додавати борошно. От, просто картопля, я зливаю добре рідину, декілька разів зливаю, на відео навіть не все показала. Я її не віджимаю, а просто от вона постоя, я ще злила, постоя, я ще злила. І отак декілька разів. Потім сюди в картоплю я додаю ложку сметани. Ну, от в мене 700 грам картоплі було, це ложку сметани достатньо. Це виявляється для того, аби вона не темніла, <laughs> теж не так давно про це дізналась. Сюди ж відправляю одне яйце, тим часом <laughs> бачу, зараз вам коментую, додала в гриби так само ложку сметани, додала трошки ще солі і воно ще трошки потушкується. Це буде начинка для деруна. Сюди в деруни сіль, перчик, ну тут як звичайно. Добре перемішую, і я цю свою порцію 700 грам картоплі розділила на 4 деруни, це на такій маленькій сковорідці. Якби це на звичайній великій, то, звичайно, це був би один дерун. Капусняк мій майже готовий, додала зелені, закипіло все, вимкнула, вже одна страва майже, не майже, точніше, а повністю готова. Деруни смажаться, як звичайні деруни, на середньому вогні до готовності. Відправляю свої баклажани в мультипіч, задаю потрібну програму, все. <laughs> Та страва готується повністю без моєї участі. Кирила попросила, він мені вже почистив овочі для вінегрету, тому що вже <laughs> потрібно було прискорюватись, бо діло йшло до вечері. Вінегрет я роблю весь час по-різному, інколи з огірками з солоними, інколи без, інколи з горошком. Тобто, дивлячись, що я маю або який в мене настрій, можу і так сказати. Тому от сьогодні в мене була банка квасолі, яку я розділила для капусняка і для вінегрету. Картоплю дістала, додаю туди зелений горошок, зелені, відправляю ще на 5 хвилин, аби це все з'єдналось мені разом, і все, картопля моя готова. Вінегрет додаю квасолю, червона була, і квашену капусту. Огірочків не було, тому не додала. Все це разом змішую з олійкою, підсолюю, все, вінегрет готовий. Але знаю, що колись в школі нам наша вчителька по трудовому мистецтву, вона говорила, що потрібно буряк окремо з'єднувати з олією, аби весь вінегрет не був червоний. От. Але я так зараз не роблю. Баклажани я дістала, вони вже майже готові. Перемішую всередині вилочкою ту таку роблю ніби кашицю і туди потім Посипаю добре твердим сиром, ставлю знову в мультипіч на 3 хвилинки, аби воно все розплавилось і вже мої баклажани будуть готові. В духовці це робиться точно так само. Коли деруни посмажились, я їх викладаю на листик і кладу на одну половинку начинку. Начинку можна використовувати будь-яку, за смаком, можна додати помідори, тобто все, що у вас є, все, що ви можете собі дозволити або те, що любите. Зверху кладу ще твердий сир, накриваю все це і відправляю в духовку 180 градусів на 5 хвилин, аби сир розплавився і все це з'єдналось. Це дуже смачно, але потрібно їсти відразу, поки воно свіженьке, гаряченьке, обов'язково спробуйте.
Найулюбленіша частина, як ви вже можете знати, якщо дивитесь постійно моє відео, результат своєї роботи. Почну з дерунів, я їх поклала на дві тарілочки, бо вони ще гарячі і злипаються. От вони такі, тут в мене цей трошки навіть розпався, бо через те, що спішу, і вони ще гарячі, вони мали постояти ще би трошки на листику і потім, щоб їх я знімала. Капусняк показую вам. Так, є, теж дуже смачно. До речі, я їм цю страву тільки другий раз, буду їсти, навіть їла тільки один раз, Діма готував, і от зараз приготувала я, це буду тільки другий раз. Вінегрет. Така порція досить велика, думаю, точно нам на 2 дні вистачить. Моя картопля, не знаю, як це правильно, просто, нехай буде просто картопля з м'ясом і з горошком. Досить добре приготувалась, м'якенька. Теж така порція доволі велика, також буде на дві вечері. Так, і баклажани синенькі, тут один під низом ще. Їх всього 4. Це дуже смачно, дуже-дуже смачно.
Наразі на цьому все. Я вам дякую, що ви були зі мною. Дякую, що дивились моє відео. Якщо подобається мій канал, подобаються мої відео, то, звичайно, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Чекаю на зворотній зв'язок. Я всім бажаю найголовнішого – це миру, спокою, тиші, аби у всіх все було добре. До зустрічі у нових відео. Бувайте, па-па!